Ми підлітки і дуже багато використовуємо у своєму спілкуванні молодіжні сленги. І зараз ми дізнаємося, чи розуміють нас наші вчителі.
Що, зелений, хай не буде під нашу емблемку. Кент, найкращий друг.
Так. Топчик. Ну, це щось дуже класно, оригінально. Мені здається, що це найвищий рівень похвали у сучасної молоді.
Значить, я кріпово. Ну, мені здається, що це щось міцно, класно, круто. Отак мені здається, це слово кріпово.
Ой, я хочу помаранчевенький. Юзати. Тягнути, перетягувати.
Якась крінжа. Рандомно, випадково.
То ви мені. О, це цікаво, але мені треба окуляри, бо я прочитав. Що це за слово тут таке чарівне?
Шарити.
Шарити? Ну, це слово дуже цікаве. У народі дуже це слово шарити, це значить досліджувати щось. Шарити у якихось місцях недоступних, можливо, навіть там, де тобі заборонено. Шарити у чужих кишенях. <laughs> Шарити. А шарити це ще інше значення. Шарити у чомусь дуже добре розумітися. Шарити у спорті, шарити ще в інших справах.
Luxury. Ну, щось модерне, нове, круте.
Хай буде оранжевий. Щось має бути цікаве. Душнила. Ух ти. Навіть не знаю, що сказати, хто це таке. <laughs> Поняття не маю.
Easy. Ну, напевно, елементарно.
Так. Чиназес. Я взагалі в словах молодіжних не розуміюся. Навіть не знаю, що воно може означати, чиназес. Може, якийсь такий крута людина.
Рожевий, рожевий, рожевий. Що він означає? Тригерити, матінко моя. Це комусь дошкуляти, набридати, бути нав'язливим.
Toxic. Я не знаю крутих слів.
Так. Fuck up. Це неудача, це коли щось не вийшло.
Крінж. Іспанський сором.
Беру оранжеве, може мені. Треш. Треш. Це щось, що не вийшло, щось, що сталося не дуже очікувано.
Зашквар. Зашквар — це щось таке масове, грандіозне, що витворили діти, а нам, учителям, це розгрібати.
Вайб. Вайб — це настрій. Вайб може бути різним. Positive, negative, <laughs> позитивним, негативним. І ну, вайб — це взагалі атмосфера.
Краш? Це що таке? Не знаю такого сленгу.
Я на закуску лишилася. Чилити. Ну, я би сказала, що я чилю з найкращими друзями. Дружити.